Як нам знову повернути рай? П'ять кроків ученика Ісуса Христа. Перше. Слово Боже. Саме Словом Божим знехтували люди. Перші. І замінили це слово на слово сатани. Друге, то є проповідь Євангелія. Перші люди мали проповідувати Євангеліє один одному, але Єва взялася проповідувати сатані і була спокушена. Третє. Богослужіння. Спілкування з Богом було замінене на спілкування з сатаною. Четверте, то є молитва і діалог з Богом. Молитва повинна бути кожного дня. І перші люди замінили це на спілкування і на коло сатани. Далі, п'яте. Вони почали красти прямо, прямо в саду, прямо в раю, і взяли те, на що Бог наклав прокляття. Саме ці кроки нам допоможуть, саме ці кроки потрібно виправити, ось, і стати учениками Ісуса Христа. Тобто повернути Слово Боже, проповідь Євангелія, богослужіння, молитву і віддати Богу Боже.